А тепер до кримінальних новин. У Кам'янському чоловік зґвалтував восьмирічну дівчинку, видававши себе за лікаря. А на лівобережжі трапились два вбивства через п'яні сварки. Деталі про злочини розповіли у щотижневому дайджесті від Кам'янського районного управління поліції.
За зґвалтування неповнолітньої дівчинки поліцейські Кам'янського затримали місцевого жителя. На пошуки та затримання зловмисника була задіяна максимальна кількість особового складу Кам'янського районного управління поліції, співробітники управління карного розшуку та орієнтовані інші підрозділи поліції.
Поліцейські встановили, що двадцять сьомого вересня о сорок хвилин на дванадцяту діти повертались додому зі школи. Це восьмирічна дівчинка та її семирічний братик. Вони зайшли до під'їзду, за ними увійшов незнайомець. Коли діти відчинили квартиру, незнайомець зайшов з ними. Попередньо він представився лікарем. Коли він попав до приміщення, то хлопчика він залишив в одній кімнаті, а у другій кімнаті він зґвалтував неповнолітню дівчинку. На підставі слідчих дій та зібраної доказової бази та численних експертиз поліцейські затримали зловмисника за статтею двісті вісім Кримінально-процесуального кодексу України. За погодженням з Кам'янської окружної прокуратури йому повідомили про підозру у скоєнні кримінального правопорушення частини шостої статті сто п'ятдесят другої, це зґвалтування малолітньої особи. Також йому повідомили про підозру за частиною першої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю та вибуховими речовинами. Поліцейські також провели за місцем мешкання підозрюваного обшук, під час якого у нього вилучили гранату із запалом.
двадцять другого вересня у Кам'янському затримали чоловіка за спричинення смертельних тілесних ушкоджень сорокатрьохрічному місцевому жителю. Підозрюваний запідозрив потерпілого у крадіжці та забив його до смерті.
Як було встановлено, потерпілий знаходився в гостях у свого знайомого, він там побачив електроінструмент, який взяв з собою. Господар намагався повернути інструмент, однак чоловік пішов з викраденим до себе додому. Після чого чоловік поскаржився своєму старшому брату. Він розповів про даний конфлікт. Родичі вирішили самостійно розібратися в даній ситуації та повернути електроінструмент. Вони зустріли потерпілого на вулиці і разом пішли до нього в квартиру, де між чоловіками виник конфлікт, який перерос у бійку. Під час бійки один з братів спричинив смертельне тілесне ушкодження чоловіку. Підозрюваного затримали, йому повідомили про підозру за частину другою статті сто двадцять першої «Умисне тілесне ушкодження». Від отриманих тілесних ушкоджень потерпілий помер.
двадцять другого вересня поліцейські затримали чоловіка за нанесення тілесних ушкоджень місцевому жителю. Підозрюваний вирішив розв'язати конфлікт за допомогою ножа.
Інцидент трапився на лівобережжі міста. Підозрюваний повертався додому і на бульварі Будівельника він побачив компанію чоловіків. Між ними виникла сварка, яка переросла в бійку. Під час бійки підозрюваний вирішив розв'язати конфлікт за допомогою ножа та вдарив ним одного з чоловіків, який перебував в компанії.
Е, Поліцейські затримали підозрюваного та оголосили йому про підозру за умисне спричинення е, тяжких тілесних ушкоджень.